Вогонь! Їдемо зараз на балку з балкою уничтожати.
Да.
Ні, ось лівіє від станції лягає, воно дим видно. Де вчора ото в наші качали воду, воно, воно ж видно.
Ага. На Багерної?
А може і станцію, воно десятий блок.
Воно, хлопці, ну воно диме вроді за станцією. Ось бачиш, Саша, над останнім тут корпусом, бачиш, воно за дим, за станцією.
Та я бачу. Ні, я бачу, ну район то.
Да, район сюди, ну воно за станцією там лягає, де воно лягає, хто знає.
А може дома опять криють. Там, де дача.
Обстрілюють щодня чи розкажіть як?
Майже, майже щодня. І не раз. Ось цю ніч якось тиха, ту ніч. Ну, я чув, прильотів у вісім було. І все через нашу хату, тоді вулиця Роз у нас є, і там розбомбили разів, разів скільки. Ну, я бачив, разів чотири-п'ять було. Так, а це я вчора случайно прийшов сюди, думаю, подивився, соняшник посіяний. Заходжу зразу, що вирва тут справа. Оце.
Отак от у вас щодня, да?
Так, так, так. Ну, майже щодня. Приїхав на соняшник подивитися, глянув, лежить. Втім, військові йшли. Кай пішли подивимося. Ну, пішли вони те тут. Пішли вони подивитися. О, кай, так тут ось вони не розірвані лежать.
Це касетка, да?
А цю пока кинь в сторону.
Пане Володимир, що це за деталь?
Ураган, кассеты, боевая часть.
Тобто він не розкрився, да?
Ага.
У русских царів складі.
З моменту масштабного вторгнення кожен день виїжджаємо, по дві, по три заявки в день виконуємо, навіть буває і більше, якщо співаємо. Весь Криворізький район до меж, до границь Херсонської області. Там, де ведуться бойові дії, ми не заїжджаємо, працюємо. Ну, там, де артилерія їхня достає, там працюємо. Зазвичай це реактивні боєприпаси з ер ес зе о, ураган, смерч, торнадо. Ну, також, ну, в основному це касетні елементи з них. Осколкові, кумулятивно-осколкові. Деколи буває, що ствольна дальнобійна артилерія дострелює, то теж є неспрацьовані боєприпаси, знищуємо їх. Зараз сучасні боєприпаси є такі, які ми не бачили ще, але у нас є консультаційний центр, вони нам допомагають.
А від чого це?
З урагану.
Судя по направлению, то може бути опасний.
З Нідерландів приїхав автомобіль нам Dodge Ram. От, ми переробили його під оперативно-піротехнічний. Ну, гуманітарна допомога там у вигляді. З Германії нам подарували підривну машинку «Віхор». От, зараз їй працює.
Тут ось центр, там теж все розбито. Туди регулярно школа, ракета впадала.
Попадає постійно.
Возле клуба.
Возле клуба ракети впали, возле школи впали.
Провод скинь, короче.
Так а це ж теж загружить.
А?
Сейчас будем загружать.
Вогонь.